Вправа 399. Площа території України дорівнює 603 630 км2. Шосту частину території займають ліси. Яка площа лісового фонду України? Ну, щоб знайти площу лісового фонду, нам треба знайти площу лісів. Як це зробити? У нас є загальна площа, шоста частина – це треба цю площу поділити на 6. То пишемо тоді 603 тисячі 630 треба розділити на 6. І це дорівнює. Щоб розділити, треба куточком поділити ці цифри. Отже, пишемо 603 тисячі 630 розділити. Ділимо на 6. Так, ну що ж, дивимося. 6 поділити на 6 – це буде 1. 1 на 6 – це 6. Віднімаємо. Так, дивимося. 6 мінус 6 – це 0, не пишемо. 0 вниз спускати немає сенсу. Дописуємо тут 0. Потім трійку зносимо. Добре. 3 на 6 також не ділиться. Знов дописуємо 0. Тепер тоді 36 зносимо. Добре. 36 поділити на 6 – це буде 6. Так, 6 на 6 – це 36. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Не пишемо, трійку зносимо. Тепер 3 на 6 знов не ділиться. Так, зносимо 0. Тоді 30 поділити на 6 – це буде 5. Так, 5 на 6 – це 30. Віднімаємо. Тут буде 0. Добре. Отже, записуємо, що частка буде 100 605. Пишемо 100 тисяч 605. Пишемо в дужках чого? Кілометрів квадратних. Це в нас площа лісового фонду. Площа лісового фонду. Так, є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Яка площа? Пишемо 100 тисяч 605 кілометрів квадратних. Ну що ж, ось така практична задача. На цьому вправу завершено.